Христос воскрес! Я вірю в те, що все пройде. Христос – життя моє. Слава за це Ісусу, що Він є наше життя. Каже Слово Боже, що ми в ньому живемо, рухаємось і дихаємо, і навіть рід ми Його. Він добрий Бог, каже Біблія, Він є Бог людинолюбивий, який має достатньо любові для кожної людини, в якого є прощення, в якого є милість, в якого є сьогодні для кожного добро. Каже, він не шкодує добра дітям своїм. Коли ви, будучи злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, каже Слово Господнє, скільки більше Отець Небесний дасть цього добра. В іншому перекладі, в іншому місці написано, дасть Духа Святого всім тим, які будуть просити у Нього. Я буду читати Боже Слово із Євангелії Луки, 14 розділу, із 16 вірша. Євангелія від Луки, 14 розділ, із 16 вірша. <clears throat> Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місце є ще». І сказав пан рабові: «Іди на дороги і на загороди, та силуй прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». І тема моєї проповіді будуть слова Ісуса Христа, які Він сказав в підсумку цієї притчі: «Багато покликаних та вибраних мало».
Читаючи цю притчу, любі брати і сестри, ми можемо в своєму серці трошки на цих запрошених людей, які відмовлялися бути недобрими, чому вони так вчинили, чому вони збайдужили, зневажили, можна сказати навіть так, запрошенням, яке вже було в них. І часу вечері треба було просто прийти, бути в числі цих вибраних, хто насолодився цією вечерею, хто скуштував цієї вечері, яка була приготовлена, але вони не захотіли, зневажили, порахували щось інше, важливіше в своєму житті на даний момент часу. І ось ці приклади, ось ці притчі показують нам, як насправді бувають люди у відношенні до запрошення, яке дає Господь, де Він закликає всіх прийти до Нього. І, любі брати і сестри, сьогодні, щоб бути покликаним Богом, не потрібно нічого робити особливого. Сьогодні бути покликаним Богом може бути кожна людина, яка тільки чує проповідь Євангелія, яка тільки чує звістку добру, що Бог, який полюбив світ, віддав свого Сина Ісуса Христа, віддав на смерть, віддав на муки, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Але буває, що так само, як в цій притчі, люди мають якісь причини, відмовки і кажуть: я не можу, вибач мені. Але я хочу звернути, брати і сестри, нашу увагу на слова, які сказав Ісус Христос, що покликаних є багато, але мало вибраних. І ось хочу звернути нашу увагу, хто може бути тим покликаним, кого сьогодні кличе Господь. Ви знаєте, коли Господь звертався до людей і говорив слова: «Прийдіть до мене всі, стружені і обтяжені, я заспокою вас». Він мав на увазі, щоб до нього всі прийшли. Він мав на увазі, щоб всі, хто чує цей заклик, прийшли до Ісуса. І сьогодні, можливо, хтось вперше є в цьому зібранні, цей заклик також є для вас. Він пролунав тисячі років тому, але сьогодні він актуальний. Ісус Христос кличе: «Прийдіть до мене всі, і я заспокою вас». Ви знаєте, часто люди думають, що Бог кличе тільки людей, якихось таких особливих, які мають якийсь такий нахил до добра, нахил до чогось такого доброго.
По суті своїй ми всі недобрі. По суті своїй людина грішна, неправедна, каже, нема праведного ані одного. І ось до таких людей є заклик Господній. Прийдіть до мене. А ми вже, слухаючи це, можемо приймати або не приймати. Ви знаєте, любі брати і сестри, те, що людина чує заклик Божий, те, що людина чує, що її кличе Господь, це ще не є, сказати так, повнота всієї справи, яку робить Господь в людському серці. Багато людей чують, і як ми сьогодні чули про цього багатого юнака, перший брат зауважував, він, зажурившись, відійшов від Ісуса, тому що великі маєтки мав, і йому було важко з цим просто розстатися. Це була умова для нього, щоб він міг слідувати за Ісусом, розв'язатися від того, що було так любо його серцю. Але він не зміг цього зробити. Він чув поклик, він розумів, що це би було краще. І, може, його серце до цього десь трошки його тянуло, нахил мало. Але він цього не зробив. Він не зміг перемогти ось те, що було так любо йому. І він, зажурившись, відійшов. Так багато людей сьогодні відходять, відходять, чуючи поклик Божий, відходять. Одна мати колись говорила до сина свого, я чув це свідчення, вона казала: сину, я перша буду свідкувати на суді, що ти все знав. Я тобі змалку говорила про Бога, ти ходив в зібрання, ти чув проповідь Божого Слова, ти відвідував недільну шкілку, ти все знав, каже, я буду перша свідкувати. Ти не будеш мати ніякої причини сказати, чому ти не прийняв. І ви знаєте, він так подумав зразу, мати якось так жорстоко говорить до нього. І він задумався над цими словами, і ці слова його переслідували. І коли він бував в таких компаніях, де чинив недобрі речі, йому ці слова завжди стояли в його розумі, в його голові, і він прийшов час, зрозумів і прийшов, немов би як цей блудний син, в такий стан, де він побачив, що ця дорога, якою він йде, недобра. Повернувся до Господа, покаявся і сьогодні Богові служить. Любі брати і сестри, людина сьогодні не може, яка чує Слово Боже, і особливо люди, які довший час мають справу з віруючими людьми, вони не мають сьогодні ніякої вимовки в тому, щоб сказати, що я десь не знав, не чув. Це не є люди, які не чули Євангеліє, не чули проповіді Божого Слова, не знали Божої любові. До них є близький Господь. Як колись сказав Ісус до одного чоловіка, ти є недалеко від Божого Царства. Але чомусь людям так важко піти за Ісусом. Чомусь так важко прийняти цю Божу милість в своє життя. І їх Господь кличе. І вони, можна сказати, є ці покликані, їх кличе Господь, їм потрібно тільки зробити, відважитися, піти за Ісусом. Але буває важко, важко щось залишити. Буває важко, і різні є проблеми, які ворог ще ставить. Він каже, ну добре, ти підеш, ти, може, будеш Богові служити, але подумай, як ти будеш жити. В теперішньому віці треба десь обманути, десь неправду сказати, десь щось, можливо, і взяти, що воно десь лежить. Інші так роблять і живуть. А як ти будеш жити? І, будучи обмануті, люди думають дійсно, ну як я буду жити? Ну як я зможу справедливо так жити? Хто так зараз живе? Хто так зараз може втриматися, щоб не сказати такого слова чи іншого? І людина завжди має причину. І ці воли, ці поля, вони завжди ніби дуже важливі. Я прийшов би, але вибач, в мене зараз є важлива справа. Я купив поле, я мушу піти оглянути його. І знаєте, часто воно звучить так, ну, просто несерйозно. Ну як він купляв поле і не оглянув? Ну як він платив гроші, немалі гроші, тому що поле купити це треба мати немалі гроші. І як він не бачив, що купляв? Не думаю, брати і сестри, що перед тим він не думав про це поле, не дивився на нього, не взнавав, яка там земля, чи родюча, не родюча, скільки там каміння, скільки там працювати на ньому треба буде. Ні, але відповідного часу, коли прийшли кликати на вечерю, він каже, я не можу, бо поле мушу оглянути, я купив його, мушу оглянути, вибач. І інший сказав вибач, і інший сказав вибач, любі брати і сестри, і багато-багато можемо говорити ми, Боже, вибач, сьогодні ні, може завтра, може на якийсь інший час, але сьогодні ні. Каже послання до римлян, апостол Павло у 8 розділі 30 віршем пише, а кого покликав, тих і виправдав. Ісус кличе, щоби виправдати. Ісус кличе, щоби належали ми Йому. Ісус кличе, щоб ми за Ним пішли.
І ось, любі брати і сестри, важливо, як стати ось тим вибраним. Каже Ісус Христос, покликаних багато, та мало вибраних. Мало вибраних. Як стати вибраним? Хто ж це цей щасливчик, кого вибрав Господь? Що треба таке особливе зробити, щоб бути вибраним? Щоб бути в числі тих людей, хто вибраний. І ось каже нам Слово Господнє, Івана 15 розділ, 16 вірш, відомі нам слова, каже Христос, не ви мене вибрали, я вибрав вас. Я вибрав вас, каже Ісус. І здається, що ніби від людини не залежить, ніби від кожного з нас не залежить, від мене не залежить, тому що якщо він не захоче, він не вибере. Ні. Любі брати і сестри, від кожного з нас якраз залежить. Тому що перший крок, який ми маємо зробити після того, як кличе наш Господь, піти за Ісусом. І в посланні до Єфесян апостол Павло пише, що в Ісусі Христі Бог Отець вибрав нас. Коли ми йдемо до Ісуса, коли ми відкликаємося на поклик Його, ми стаємо вибраними. Нас вибирає Господь, щоб ми Йому належали, щоб ми з Ним були, щоб ми Його волю чинили. Каже, у ньому Він вибрав нас ще перше закладення світу. Ось, любі брати і сестри, де є ось ця розв'язка, де є ця причина, як стати вибраним? Прийти до Ісуса. І сьогодні Господь закликає, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас, і я дам спокій душам вашим. Господь сьогодні вибирає тих людей, які приходять до Ісуса. Господь сьогодні ставить ось цього знака, що це дитина моя. Пізнав Господь своїх, каже, і хай від неправди відступиться кожен, хто кличе Господнє ім'я. Любі брати і сестри, щоб стати вибраним, ми маємо прийти до Ісуса. Ніяким іншим шляхом, каже Господь, я дорога і правда, і життя. І коли сьогодні кличе когось Господь, можливо, і на цьому місці, в цьому зібранні, не борімося, не відкладаймо на потім, як ці люди, які казали, вибач мені, але сьогодні прийдімо до Ісуса, щоб стати в числі тих блаженних, вибраних, хто Ісусу доручив своє життя, хто з Ісусом йде протягом цього життя, скільки кому відміряв Господь, хто у вічності також буде з ним. І тому хай Господь всіх нас рясно благословить і нам допоможе, щоб сьогодні ніякі причини, ніякі вимовки, як це люди часто говорять, не стали на перешкоді того, щоб ми були вибрані Богом. Каже Слово Господнє, ви, люди вибрані, народ особливий, люд, який взятий в уділ, над яким сьогодні кличеться Господнє ім'я. І каже Ісус Христос, багато покликаних та вибраних мало. Любі брати і сестри, сьогодні залежить від кожного з нас, чи ми будемо вибрані Ісусом, чи ми будемо вибрані сьогодні із тих людей, кого запрошує Господь, кого сьогодні кличе Господь, прийдіть, і я дам спокій душам вашим. Дуже просто, дуже нескладно, дуже зрозуміло. Потрібно сьогодні прийняти це рішення, піти за Ісусом, щоб належати Йому. Хай Господь нас благословить і допоможе нам, тому що сьогодні Господь ще нас кличе. Сьогодні Господь ще стукає в наше серце. Сьогодні Господь ще говорить до нас і в цьому зібранні. І я вірю, що кличе Господь нас і через різні обставини нашого життя. І навіть через труднощі, які до нас приходять, це нас Бог так кличе, тому що Він не хоче, щоб хтось загинув. Він бажає спасти, Він бажає помилувати, Він хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І йому хай буде слава, подяка Отцю і Сину, і Духові Святому. Амінь.